Українці, ми зараз повинні працювати як прокляті задля підтримки воїнів, що стоять стіною там, що їздять у штурми і небо пильнують, а ще задля медиків, що життя їм рятують, а ще задля тих еф пі ві літунів, швидко і влучно, мінус танчик ворогів. І як би ні, що би ви там не казали, хлопці наші молодці, їм дух свободи не зламали. Зі всіх сторін русня намагається когось купити, а ми стоїмо. Монумент самовтіхи. Це лиш просто слово у рифму. Ми ж б'ємося за рідну, ніким не похитну. Це священна війна українського роду, бо немає у світі йому переводу.